Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами меню на день, а також своїми знахідками і оновленням для кухні із сайту Temu. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Всі товари, які я вам сьогодні покажу, ви можете придбати на сайті Temu, а скориставшись моїм промокодом, отримати купонів на сто доларів. Завантажуйте додаток Temu та користуйтесь моїм промокодом. Посилання та промокод ви знайдете в описі під відео. Сьогодні трішки незвичне відео для мого каналу, але якщо воно вам сподобається, то я такого плану буду знімати ще. Тут у мене новенька чашечка із сайту Temu, посилання вам обов'язково лишу в описі під відео та також підпишу ціну. Роблю собі кавуську з молоком, дітям роблю чай, поки в мене каша готується, то є на це час. Цю чашку я дуже довго на неї заглядала і не вирішувала її взяти, але не пошкодувала ні дня. Також ось ця в мене кастрюлька, в якій я готую сьогодні кашу, також із сайту Temu. Перший раз, коли я нею користувалася, дуже боялася, що вона трісне, але, як виявилось, ця кастрюлька просто ідеальна. Кашу бажано, якщо будете готувати в цій скляній кастрюлі, то рекомендую не залишати надовго, а все-таки стояти і помішувати час від часу, тому що може пригоріти. В мене так і сталося, з трьох сторін трішечки на кастрюльці пригоріло, але це все легенько відмивається. На сніданок я приготувала кукурудзяну молочну кашу, цукор додаю в кашу молочну завжди в кінці, коли вже вимикаю газ, тому що якщо додати туди цукор відразу, то все почне пригорати в ту ж хвилину. Також у мене новенька ось така масляниця, також із сайту Temu, дуже мега нею задоволена. Просто одне задоволення дивитись на неї та користуватися. Додаю в кашу по шматочку масла і буду додавати заморожені фрукти. Наразі немає в мене часу ходити на базари, магазини дуже часто, а фрукти довго не лежать, тому я стараюсь, якщо купую щось так більш об'ємно, то їх заморожувати. Тут у мене персики, полуниця та чорниця. Наразі в нас вже осінь, я розумію, що надовго мені цих фруктів не вистачить, дуже полюбляють мої хлопці полуницю, треба було заморозити і малини, але в мене такий завантажений взагалі графік роботи наразі, що я Добре, що і це хоча б встигла. Після сніданку я перемила посуд і приступила до приготування обіда та десерту. Знайшла я досить такий цікавий рецепт печива і до останнього не думала, що в мене щось вийде. Рецептик ви знайдете в описі під відео. Тут я намагалась відділити жовток від яйця і, на жаль, один жовток в мене впав у білок, хоча по рецепту там його не повинно бути. Змішую я вершкове масло, таке, знаєте, м'якої консистенції, кімнатної температури. Також туди додала домашню жирненьку сметану, до речі, масло в мене також домашнє. Один жовток, все це перемішала і додаю сюди борошно. Так, в це печиво не входить цукор. Але далі я вам покажу у відео, що ж саме підсолодить, яким чином в нас печиво вийде солоденьке. Замісивши все тісто, я сховала його в морозильну камеру, хоча краще я би його заховала в холодильник. Ну, але нічого, воно розтає досить так швидко. Далі я приступаю до обіду, вирішила приготувати типу плову. Знаю, що це не оригінальний плов, я в сковорідці він не готується. Тут у мене два курячих крила, також три курячих спинки. Я дуже полюбляю саме спинок готувати плов. Я не знаю чому, на них досить так чимало йде натурального жиру. Я коли готую плов, я не додаю взагалі рослинної олії, якщо плов готується саме із курячих спинок. Тому нарізаю курячі спинки, нарізала курячі крила, ставлю сковорідку на газ і вкидаю туди це все м'ясо, обов'язково накриваю кришкою, тому що буде стріляти. Але як би я не старалась, все рівно свою газову плиту я задрипала пловом повністю. Далі приступаю я до овочів, по стандарту додаю сюди цибульку, нарізаю такими невеличкими напівкільцями. А також буду нарізати моркву. Взагалі я в так званий плов люблю моркву натирати, але сьогодні чомусь я захотіла його нарізати. Тому нарізаю моркву, і тут у мене, як бачите, м'яско пустило, по-перше, лишню воду, вона випарувалася, і з'явився цей природній жир, який можна використовувати далі для смаження. М'ясо я обов'язково підсолюю, перчу. До речі, ці млинки також із сайту Temu. Якщо знайду вам посилання, то також залишу його, тому що ці млиночки просто неймовірні. У мене, до речі, є відео на влоговому каналі, де я показувала ці млинки і там є посилання. Тому я передивлюсь і вам також його залишу.
Вкинула я вже цибульку з морквою смажитися і промиваю рис. Рис взагалі зараз промивати треба три, а то й чотири рази, тому що вода постійно біла і біла. Не знаю, як у вас, але, на жаль, такі реалії, промиваємо, щоб водичка була прозора. Ну і поки в мене готується плов, покажу вам ось такі дуже класні формочки для печива із сайту Temu. Я вже мрію про Різдво, про новорічні свята. Я знаю, що зима зараз наразі сувора і якби дуже-дуже холодно, але все-таки ось цей новорічний настрій хочеться створювати дітям і самій хочеться цього свята. Дістала я вже тісто із морозильної камери, беру свої формочки. До речі, одну я ненароком зламала, але вона все рівно виконує свої функції. Ось такі красиві виходять ялиночки. Також тут є ось такий Святий Миколай, є сніговичок, тут в мене Василько допомагає вам показувати. І також є ще тут сніжинка. Ось саме сніжинку зламала я ось цю шапочку, яка мала це все тримати. Але цю формочку можна відремонтувати, взяти просто для цього клей. Вирізаю все печиво просто раз-два, тому що в нас тісто може попливти. І по рецепту треба було окунати ось це печиво, просто так змащувати у білку, воно би так би не розтікалося. Як це робиться після того, що впав туди жовток, але нічого страшного, я вмочувала в цю суміш, потім в цукор, на бляшку і випікала при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Цього взагалі достатньо. Поки я займалась печивом, трішечки в мене тут пригоріло, але, ви знаєте, ну, не до такого, що його неможливо їсти. Воно просто трішки більше підсмажилось. Перемішую, вкидаю туди промитий рис, підсолюю ще додатково, заливаю водичкою і залишаю на малесенькому вогні готуватися далі. Перша порція печива моя вже готова, діти її, скажу так, з'їли і навіть немає що вам показати, але далі у відео покажу вам, що ж у мене там вийшло. Ну і готовий мій плов, накидаю я у тарілку. Взагалі плов так званий у мене полюбляють їсти всі, тобто немає того члена сім'ї, хто взагалі не буде їсти плов.
Ну і показую вам саме печиво, це три порції, вірніше три бляшки, а саме найпершу в мене діти дуже-дуже швидко з'їли. Печиво мега смачне. Можливо, ці формочки не дуже підходять саме під це печиво, але мені здається, що все рівно воно виглядає по-святковому. Саме тісто виходить дуже таке слоєне і дуже-дуже смачне. Цей рецептик ви можете використовувати для будь-якого печива пісочного. Ну а зараз я вам покажу трішки кадрів закулісся, хто ж мені допомагав вирізати це печиво, поки все готувалося. У нас взагалі Василько дуже полюбляє працювати з тістом, а останнім часом наш Юрчик любить також куховарити. Я його навчила вже готувати декілька страв, і я думаю, що скоро він у нас буде навіть випікати солоденьке. Ось такі в мене хлопці, ну, формочки їм дуже сподобались, і печиво майже за цілий день вони все з'їли. Спочатку у Василька не виходило, але потім Юрчик допоміг йому, і щастя у дитини просто не було меж. Єдине, що це тісто старайтеся довго не тримати на столі, <laughs> тому що воно розтає. А ось це, до речі, та перша порція, яку мої хлопчаки активно з'їли. Якщо вам щось сподобалось із того, що я показувала вам з посуду, то користуйтесь моїм промокодом, обов'язково заходьте за посиланням в описі під відео та вдалих вам приємних покупок. Ну а тут я приступаю готувати вечерю, вона буде не дуже проста, не дуже легка, але, ви знаєте, це настільки смачно, що у мене просто хлопці мої не відходили від кастрюль. Для початку я ставлю варитися картоплю, мені потрібне картопляне пюре, хоча я картоплю коли готую, я її підсолюю, звісно ж таки, і потім перекручую на м'ясорубку. Взяла я на Temu ось такий ніж, єдине, що я взяла занадто м'яку капусту, яка лежала в мене вже два тижні в холодильнику, почата, і вона не захотіла ось цей ніж різати цю капусту, тому я продовжила нарізати її на дощечці звичайним ножем, але я думаю, що ось тим ножиком для капусти я буду користуватися досить так часто, особливо взимку, коли капуста йде така, знаєте, тверда-тверда, і добре її шинкувати. Нарізаю капусту, відправляю її у сковорідку, і туди ж я відправляю нарізану цибульку. Цибульку не шкодую, тому що буду тушкувати саму капусту, і це буде начинка для наших картопляних пиріжків. Взагалі, можливо, ви такий рецепт ніколи не бачили. Я не пам'ятаю, чи показувала в себе на каналі, але це найулюбленіші пирожки навіть мої, тому що тут ідуть такі прості інгредієнти, але це настільки ситно та смачно. Спробуйте, і навіть ваш чоловік, який, може, не дуже полюбляє капусту, буде їх їсти. В мене навіть їдять діти, які капусти просто терпіти не можуть. Коли в мене тушкується моя капуста, я, до речі, до неї додаю спочатку воду, щоб вона зменшилась в розмірах, я нарізаю картоплю на супчик. Взагалі, знаю людей, які супи готують на обід, я іноді супи готую на вечерю. До речі, показала вам, що в цій кастрюльці скляній варю ще й яйця. До картоплі у своєму супчику я додаю фрикадельки, які готувала в заморозку досить так нещодавно. Залила це все водичкою і приступаю до пирожків. В мене вже картопля охолонула, я її перекрутила на м'ясорубку, додаю туди одне яєчко та трішки борошна. В мене мама додає сюди в картоплю досить так багато борошна, свекруха так само, чоловікова мама. А я ось полюбляю, щоб був смак саме картоплі, щоб, знаєте, ви коли смажили, бережно так перевертали ці пиріжки, і вони більше був смак самої картоплі. От не знаю, мені так подобається набагато більше. До речі, готую паніровку зараз я із борошна, але можна використовувати паніровочні сухарі, так навіть буде смачніше. У мене, на жаль, не було готових перемелених паніровочних сухарів, тому я пиріжки формую і обмочую в борошно так швидше і не потрібно витрачати на паніровку ще лишній час. У мене були сухарі, просто треба було їх перебити, але в мене спав вовчик, в нас однокімнатна квартира, тому простіше було використати борошно. Ось таким чином я формую пиріжечки, обмочую їх ось в борошно, підготувала сковорідку, налила туди рослинної олії і викладаю туди свої пиріжечки. Взагалі це готується дуже швидко, якщо підготувати тушковану капусту зарання і перекручену картоплю. Можна зварити картоплю за день, а то і за два, потім її перекрутити і використати на ось таких пиріжках. Це, до речі, ідея вам, хто не знає, куди подіти картопляне пюре, яке залишилось, то можете завернути всередину ковбаску з сиром, можете ось тушковану капусту, можете будь-яке смажене м'яско, все, на що у вас вистачає фантазії. Забираю свою поличку від газової плити, тому що вона може згоріти. Але мені дуже подобається, коли ця поличка стоїть саме біля плити. Тому, поки її забрала, готую свої пиріжечки, смажу. У супчик я додала сіль, лавровий листочок та нарізаю цибульку. Після цибульки буду натирати моркву, зроблю звичайну засмажку на супчик. У мене взагалі останнім часом немає жодних ідей, чим нагодувати сім'ю, видумую все, що тільки можна. Мені здається, що я вже переготувала всі страви, що могли бути, і повторно по двісті разів. Мені здається, що я живу у плити і постійно тільки роблю, що готую. Але це таке життя багатодітної мами. До супчика я додала засмажку, до речі, не зняла, коли додавала туди гречку. У нас гречаний супчик. І ось відправляю я пиріжечки, обов'язково ці пиріжечки відправляю у кастрюльку та посипаю таким подрібненим часничком. І пізніше треба накрити це все кришкою. Тоді ці пиріжки пропарюються, насищаються ось цим часничком, і це мега-мега смачно. Пиріжків у нас не так багато вийшло, здається, що так багатенько, але той взяв, той взяв, той взяв. Тут повечеряли, там підснідали трішки, до речі, цих пиріжків залишилося ще й на сніданок. І я вам скажу, що раз-два і їх немає, готуй маму знову. Нагадую, що якщо вам сподобалось щось із мого відео з посуду, то всі посилання ви знайдете в описі під відео, а також користуйтесь моїм промокодом, який дає сто доларів знижки на перше замовлення для нових користувачів. Сковорідка для оладок, млинки і ще купа всього в мене є із сайту Temu, чим я користуюся мало не щодня. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!